Деякі пенсіонери у червні цього року отримають тисячу двісті гривень надбавки. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. Там зроблять перерахунок виплат за три місяці заднім числом, починаючи з квітня, оскільки дані про сплачені внески із заробітних плат надходять із запізненням. Що відбувається із пенсійною системою України зараз і куди рухається її трансформація? Поговоримо про це з міністром соціальної політики України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках Павлом Розенком. Вітаю! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Давайте почнемо нашу розмову з питання щодо цієї надбавки, яку можуть українці отримати вже в червні. Кому і як будуть перераховані пенсії?
З першого червня буде перерахована пенсія працюючим пенсіонерам, які мають додатковий страховий стаж у два роки. Відразу хочу сказати, що це, цей перерахунок справді мав відбуватися першого квітня, але Пенсійний фонд України не отримав всі додаткові показники для перерахунку пенсії. Саме тому індивідуальний розрахунок пенсії буде здійснюватися заднім числом, і справді пенсіонери отримують свій перерахунок за два додаткових, за, за два-три додаткових місяці. Хочу відразу наголосити, що точної суми перерахунку пенсії назвати не можна, тому що е, пенсія працюючим пенсіонерам розраховується індивідуально, в залежності від їхнього стажу роботи, від їхньої заробітної плати, яка враховується при перерахунку пенсії. Тому це індивідуальний розрахунок. Ця норма була передбачена законом, який був ухвалений ще в дві тисячі сімнадцятому році, тому сьогодні Пенсійний фонд України фактично виконує той закон, який був прийнятий ще в сімнадцятому році, і здійснить перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. У нас в Україні біля двох з половиною мільйонів працюючих пенсіонерів, але цей в даному випадку перерахунок з першого червня торкнеться приблизно біля шістсот тисяч українських працюючих пенсіонерів.
Пане Павло, питання, яке хвилює, мабуть, усіх українців, зараз швидко ростуть ціни буквально на все. Чи можливо взагалі розраховувати на те, що мінімальна пенсія в Україні буде переглянута, чи Україна не може собі це дозволити зараз?
Ну, дивіться, відразу хочу сказати, що те, що відбудеться з першого червня, це не є індексація пенсії в залежності від індексу інфляції. Це перерахунок пенсії за додатковий страховий стаж. Індексація пенсії у нас відбулася згідно відповідно теж закону, який ухвалений був в сімнадцятому році, з першого березня цього року, і тоді індексація пенсії справді відбулася для приблизно десяти мільйонів українських пенсіонерів.
Рішення про індексацію пенсій на сьогоднішній день приймає виключно Кабінет міністрів України і, безумовно, Кабінет міністрів України е, має, е, перше, знайти фінансування під це додаткову індексацію пенсії, і друге, прийняти таке рішення. Безумовно, можна сказати про те, що, на жаль, темпи інфляції в Україні на сьогоднішній день е, випереджають дуже серйозно та і ту індексацію, яку проводять е, щорічно. Але давайте говорити відверто, що на сьогоднішній день джерелом доходів державного бюджету України є в основному міжнародна фінансова допомога, це допомога європейських країн, Сполучених Штатів Америки, Міжнародного валютного фонду. І якщо уряду вдасться, буде така можливість додатково погодити ще додаткове фінансування на індексацію пенсії, такий перерахунок може бути. Безумовно, стан економіки і розраховувати на власні ресурси для перерахунку пенсії на сьогоднішній день з об'єктивних можливостей, ну, практично не, не, неможливо.
Ви сказали дуже важливу річ про те, що зараз як пенсійний фонд, так і в цілому український бюджет сильно залежить від фінансової допомоги наших міжнародних союзників. Якщо допустити, що е, з часом ця фінансова підтримка зменшиться, е, чи можемо ми прогнозувати, що може статися з пенсійним фондом? Давайте змалюємо е, можливі сценарії.
Ну, по-перше, безумовно, щоб ми всі чітко розуміли, як формується Пенсійний фонд України. Пенсійні фонди, доходи пенсійного фонду рахуються від працюючих людей, від того, як працюючі українці сплачують легально свої внески в Пенсійний фонд України. Це є основне джерело доходів пенсійного фонду. Тому, безумовно, те, що буде після нашої перемоги, повністю залежить від того, скільки українців будуть працювати легально в Україні і скільки внесків ми будемо сплачувати. І тут, безумовно, є різні сценарії цього процесу від песимістичного, що, на жаль, багато українців сьогодні вже внаслідок війни виїхало за кордон і можуть частина з них, значна частина не повернутися. І значна частина українців після відкриття кордонів також може переїхати на постійне місце проживання за кордон. Тому дуже важливо на сьогоднішній день, щоб уряд сформував оцю от політику щодо того, щодо необхідності повернення українців додому до нас в Україну і забезпечення якісними робочими місцями тих українців, які сьогодні проживають тут в нашій державі, щоб, так би мовити, зупинити відток кваліфікованих кадрів, професійних кадрів за межі нашої держави. Оце основний головний виклик, над яким має сьогодні працювати уряд. І якщо нам вдасться зберегти нормальні тенденції, які були там в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому роках на ринку праці, є шанс до того, що пенсійний фонд буде також нормально себе почувати, а це означає, що можемо говорити про збільшення пенсії пенсіонерів. Якщо витік робочої сили буде значний, на жаль, ну, прогнози будуть достатньо песимістичними, і нам доведеться знов-таки розраховувати виключно на, на міжнародну фінансову допомогу.
Пане Павло, можливо, для вас це буде простим питанням, але хотілося б все ж таки почути, чи варто взагалі сьогодні молоді розраховувати у майбутньому на пенсію?
Ну, на сьогоднішній день, безумовно, варто розраховувати. Я хочу сказати, що, в принципі, в Україні можна і на сьогоднішній день отримувати досить високі пенсії, але головна умова полягає в тому, щоб вже справді з молодого віку треба працювати легально і сплачувати внески в Пенсійний фонд України. І це є запорукою того, що в, після шістдесяти років уже люди, які виходять на пенсію, будуть отримувати адекватні пенсії. Чому сьогоднішні, нинішні пенсіонери отримують мізерні пенсії? Бо основна причина того, що навіть якщо вони мають великий страховий стаж, на жаль, умови праці в Україні, це можна взяти радянський час, або перші роки незалежності, або навіть десять-п'ятнадцять років тому, люди виходили на пенсії з мізерних заробітних плат. І тому сьогодні пенсіонери отримують доволі низькі пенсії. Але якщо молода людина сьогодні, ну, отримує нормальну заробітну плату, сплачує внески в Пенсійний фонд України, в майбутньому він може претендувати на достойну пенсію. Але ще раз кажу, головне – легальна праця і внески в Пенсійний фонд України.
Пане Павло, я знаю, що ви давно працюєте над цим питанням і є фахівець в цьому питанні. Давайте спробуємо зовсім коротко зараз пояснити, що вже зараз має змінитися в пенсійній системі України, щоб в перспективі вона покращилась.
В перспективі я ще раз хочу наголосити на тому, що пенсійна система – це наслідок економічної системи нашої держави. І чим більше краще працює економіка, чим більше швидше у людей зростають заробітні плати, тим більше ресурсів має Пенсійний фонд України. Тому пенсійна система – це похідна від економіки нашої держави. Тому що має змінитися в Україні, це перш за все мають створюватися робочі місця, високооплачувані робочі місця, в робочі місця в легальному секторі економіки. Україна і влада українська має не допустити міграції українців за межі нашої держави, а навпаки, ми маємо залучати і повертати українців, які поїхали за межі нашої держави, вимушено поїхали через агресію Російської Федерації, поїхали за межі нашої держави, і таким чином формувати ресурс Пенсійного фонду України. Як тільки він буде зростати, відразу є шанс для того, що будуть здійснюватися адекватні перерахунки пенсії, і таким чином буде зростати економіка. І друге, безумовно, це пріоритети фінансування. Все-таки на те ми і обираємо владу, щоб вона вибирала пріоритети в цей непростий час, що пріоритетно для, для держави, що фінансувати. На мою точку зору, сьогодні це, безумовно, перше фінансування Збройних сил України. Наші хлопці і дівчата мають отримувати все необхідне грошове забезпечення, але, безумовно, на другому місці серед пріоритетів фінансування держави це має бути саме пенсійна система, це допомога тим людям, які сьогодні можуть розраховувати лише на допомогу держави, бо вони сьогодні вже не здатні додатково собі заробити пенсію, зробити собі якийсь підробіток і залишаються, в принципі, сам на сам своїми проблемами. От від пріоритизації фінансування, державного фінансування теж багато що залежить.
Пане Павло, я дякую вам за цю важливу розмову. Дякую, що були з нами на зв'язку. Нагадаю, з нами на зв'язку був Павло Розенко, міністр соціальної політики України у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках.